Чому Бог так проти ідолів, якщо вони навіть не живі зазвичай? Якось я уявив собі на хвилинку, як дружина поставила їжу дітям на стіл, а вони, поївши, пішли обіймати духовку. Якби хоч мультиварку, то вже було б логічніше. Але ні, духовку. Або клали б вінок вдячності під пологовий будинок, бо там вони народилися. Або цілували би банківську карточку, бо я, батько, нею розраховуюся за їх їжу та інше потрібне. А перед сном просили б м'яку іграшку полежати біля них, щоб їм не було страшно спати. Пофантазував я трохи, і самому стало соромно та прикро, що Бог таке спостерігає кожного дня, кожну мить від плюс-мінус семи мільярдів людей. Ідоли самі по собі безсилі. Сильними їх робить наша віра в них і наші сподівання на них. З Богом же інакше. Наша віра або сумніви не можуть змінити того факту, що Він є всесильним, все, всюди присутнім, всезнаючим, незрівнянним, неймовірним, добрим, справедливим. Можете доповнити ще якості Його. Єдиним Богом. Та коли ми більше покладаємося на щось або когось, на власні почуття та емоції, на щасливий випадок і зрештою на самих себе, то це все якраз і стає ідолом для нас. Ідолом, який стоїть перед нашими очима, закриваючи нам Бога, і не тому, що ідол більший, а тому, що він до очей наших ближче. І тут у Бога спрацьовує ревність. Так, наш Бог ревнивий, і не тому, що боїться конкуренції, а тому, що любить нас і не хоче просто спостерігати, як ми ніби подорослішали, та далі продовжуємо розмовляти з іграшками, їсти бруд і заспокоювати себе різними цяцьками. Замість того, щоб завжди бачити, спілкуватися, любити, розмовляти, хвалитися, жалітися, навчатися, дякувати і пишатися нашим найкращим з усіх і взагалі єдиним справжнім Богом, Батьком Небесним, нашим Татком.